Всіх вітаю! Мене звати Христина і це мій канал «Що б ще зв'язати». Саме так я починаю своє відео вже рік. Уявіть собі, моєму каналу вже рік і кожного тижня, іноді трошки частіше, іноді не так часто, але виходить моє відео, і у них ми з вами говоримо про моє в'язання. І це відео присвячено року моєму каналу, річниці. Дякую всім, хто підписаний на мене, хто дивиться мої відео, пише коментарі, хто чимось надихається, хто надихає мене. І без вас би не було цього каналу, а це, як виявилось, тепер вже невід'ємна частина мого життя. Тож, у шорті, який я виставила на річницю каналу 16 липня, та у інстаграмі я просила вас задавати мені питання, з будь-які, з в'язання, з особистого життя і взагалі все, що прийде на думку. І хотіла вставити цю маленьку вставочку з відповідями на питання у влог, але питань виявилось аж 9, одну хвилинку на секундочку. І я вирішила, що це може затягнути і на окреме відео, і от сіла знімати. Виписала всі свої питання в свій блокнот і буду на них відповідати, але виписувала не послідовно, а просто як побачила, так і виписувала, тобто немає ніякої послідовності. Тож, давайте трошки поговоримо про мене і про моє в'язання. Перше запитання, точніше декілька запитань мені задала моя підписниця Наталя Ртищева. Дівчата, якщо я читаю неправильно прізвище, вибачте мене, але я завжди читаю неправильно прізвище. Так, яка я пряжа, хто мене надихнув створити канал і чому назва «Що б ще зв'язати», і які найкращі шкарпеткові спиці, як для мене. Тож, яка я пряжа? Я зазвичай це у дівчат питаю також у відео, з якою пряжею вони асоціюють себе. І коли це питання прийшло до мене, я трошечки навіть задумалася, тому що я не могла про себе подумати, засоціювати себе з якоюсь пряжею. І трошечки пороздумував, я вирішила, що я однотонний солід шкарпеткової пряжі Lendlast. Чого? Поясню. Ну, це ж я себе асоціюю, це не повинно означати, що так воно і є. Чого? Тому що це класна нитка, вона мені дуже подобається, і незважаючи на те, що це солід, тобто не якась шалена фарбування чи ще щось, але солід – це база для всього, тому що можна зв'язати і візерунки, і це може бути частиною якихось смужок, і це може бути частиною жакарду, тобто це така базова база. І ось чомусь я себе асоціюю саме з цією пряжею, тому що це такий пряжний мінімалізм, а я не люблю, коли дуже щось таке, чогось занадто. Так, далі. Хто надихнув створити канал? Насправді, надихнуло мене створити канал те, що я дуже давно хотіла, ще до початку війни. Я довго думала про те, що класно було б розповідати комусь про своє в'язання, кому це цікаво, а не тільки чоловікові і подрузі, яка взагалі не тямить про що я. І дуже довго хотіла, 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 але до війни наш YouTube був заповнений російськомовними блогерами, і не було так багато місця для розвитку. А після початку війни і коли наш україномовний YouTube почав розвиватися великими такими семимильними кроками, я вирішила, що час настав. Коли, якщо не зараз, чого мені боятися? І якось знімала тиждень, щось там в'язала, розповідала, і так і вийшло моє перше відео. Чого канал називається «Що б ще зв'язати»? Насправді, мені дуже подобається вислів «Все в житті зв'язано», і я довго думала про цю назву. Але така назва вже є, це канал Іринки Пороян. Ось, і тому я вирішила думати далі, далі, далі. Думала для себе, для чого я приходжу на YouTube, що я шукаю у того чи іншого блогеру. І я зрозуміла, що частіше за все з YouTube я йду, на YouTube я йду за тим, щоб ще зв'язати, тобто знайти для себе якусь ідею, надихнутися. І вирішила, що це прикольна назва, і мені було приємно, і це якби моя ідея каналу, щоб люди заходили на нього в пошуках, щоб ще зв'язати, і йшли з якоюсь ідеєю, щоб ще зв'язати. Ось такий каламбур. Так, які найкращі шкарпеткові спиці? О, не знаю, ну, суто моя думка, що це хай-хай. В мене лише одні хай-хай шкарпеткові, 5 спиць, розмір 2,25, але це найкрутіші спиці, на яких я взагалі в'язала, тому що вони дуже гострі. Так, інколи вони розслають пряжу, але загалом Це просто щось неймовірне. Хочу собі ще хая-хая нероз'ємні. Ось, тому що це також повинно бути просто відвал башки. І щоб я від двічки не відмовилась. Але я якось рахувала, і в мене дуже багато шкарпеткових спиць. Одночасно я можу в'язати близько 20 шкарпеток. Тому те, що я хочу, це таке просто бажання. Не факт, що це колись здійсниться. Але особисто для мене найкращі шкарпеткові спиці — це хай-хай. Поки що хай-хай 5 спиць. Ось. Так, це було перше запитання. Далі. Далі друге запитання від Тетяни Федоренко. Що подобається більше, гачок чи спиці, і чим ще захоплюєшся? Що подобається більше, гачок чи спиці? Однозначно спиці. Гачком я в'яжу не так багато, і для цього потрібне якесь таке особливе натхнення, щось таке прям неймовірне повинно мене надихнути, щоб я взялась за гачок. Так, я знаю, що зараз в мене є декілька гачкових процесів, але із активних це один тільки, це кардиган шестикутників. Ось він потроху просувається, а всі інші поки що на паузі стоять. Ось. А спицями я в'яжу постійно, це мій основний інструмент, це, ну, спиці. Однозначно це спиці. І чим ще захоплюєшся? Чим я захоплююсь? Я дуже-дуже-дуже люблю читати, і зараз вам покажу. Просто сьогодні прийшла мені посилка з України з книгами, які я собі не замовляла на день народження, але вони тільки дійшли. Ось тому я дуже захоплююсь читанням, аналізом, всякими психологічними книгами, романами, і фентезі, і взагалі щодо книг я всеядна, всеядна. Ось. І ще що мені подобається, ще подобається наліплювати наліпки на блокнот. Таке щось типу скраббукінгу на мінімалках, але суто наліпки, нічого серйознішого. Так, далі запитання від Яни з каналу Джона Ніт. Як давно в'яжеш і що було найскладнішим у виконанні за всю в'язальну кар'єру? Як я давно в'яжу? Якщо рахувати активну стадію мого в'язання, тобто не дитячі роки з гуртками, бабусями, мамами і всім іншим, то в'яжу я десь 7,5 років. Дитині моїй 8. Так, 7,5 років я в'яжу. А найскладнішим в'язальним проєктом було, напевно, Не знаю, напевно, це були ось ці шкарпетки з жакардом, тому що це був мій перший жакард, і там не все так гладко, як би мені хотілося, з помилками, але я дуже ним пишаюсь, і це, мабуть, був на сьогоднішній день найскладніший мій в'язальний проєкт. Ось так. Так, далі Лариса Овсійчук запитала: розкажи, ким ти працюєш. Ну, розпочнемо з того, що зараз я працюю не найкращій і омріяній роботі у світі, але до війни я на такій працювала. Я з маленького города, міста, який зараз знаходиться в окупації, і у цьому маленькому місті я працювала продавцем у книжковому магазині. Це була така невеличка книгарня, дуже затишна, з різноманітними казковими персонажами, і таким своїм контингентом людей і купою-купою-купою книг, які хочеш завжди читати і хочеш завжди їх комусь радити. Це, не знаю, поки що це була найкраща робота в моєму житті, найкрутіша, і мені здається, що на ній би я могла працювати все своє життя. Але всі ми знаємо, що як сталося, так сталося, і зараз я працюю у хорватському селі, у цеху на пакуванні. Таке не дуже творча робота, але за неї платять гроші. Отак от. Так, далі. Наступне запитання. Наталя Капучитороса з каналу Наталя Капучитороса «Виховання котів і в'язання». Якщо не шкарпетки і в'язання, то що, який інший вид рукоділля? Тут я прям задумалася, тому що насправді, ну, мені здається, що у всіх дівчат бувають різні якісь етапи рукоділля, там хтось шиє, хтось плете з бісеру, хтось вишиває, оце все. Мені здається, всі ми через це проходили у різні етапи життя. І мені здається, що якщо би в мені не оселилося в'язання, то, можливо, що я б плела з бісеру, тому що мені дуже подобається, як зараз набирають обертів і популярності ось ці плетіння українських національних прикрас, силянки, гердани, ось це все. Це неймовірно круто і гарно виглядає, і неймовірно складно, і взагалі так дуже мене це бентежить у гарному розумінні цього слова. Але в мене вже є в'язання, і Нічого більше мене такого не захоплює саме з рукоділля, тому що я прихильник того, що хобі, воно хоч і покликане нас розважати та відволікати, але я дуже люблю, коли речі, які тебе оточують, практичні. Тобто, якщо ти в'яжеш, то ти в'яжеш і потім носиш. Якщо ти шиєш, ти шиєш і потім носиш. Тому я не розумію вишивку, мабуть. Ось таке щось воно, ну, це особисто моє. Тож, якщо не в'язання, то, напевно, що плетіння з бісеру було б у мене. Але, скоріш за все, що я б тоді просто читала книжки і ніяким рукоділлям не займалася. Ось так. Так, наступне питання від Ірини з каналу Ірина Ма. Чого не в'яжеш плечові? Ох, Ринко, насправді я <laughs> в'яжу плечові. Поставляю тут декілька фотографій. Чого зараз не в'яжу? Тому що банально купити моточок на шкарпетки — це дешевше, ніж купити, наприклад, пряжі на кардиган, чи на плаття, чи ще на щось. Я такого не XS розміру, тобто мені пряжі потрібно багатенько, щоб якесь плечове на себе зв'язати. І тому зараз я мало в'яжу плечові. Але маю декілька планів, які в мене дуже давно вже в голові, і мені здається, що вони колись таки виконаються. Також зараз я в'яжу кардиган з шестикутників, кардиган — це ж плечове. Хочу ще зв'язати також кардиган, але мені здається, що він буде бавовняний. Він має бути такого світло-сірого кольору з інтарсією на спині, і на спині хочу зробити інтарсію прапор України. Так, я знаю, що це, мабуть, дуже попсово, і всі ці прапорці і все інше вже люди нав'язали, але ось мені хочеться, і це вже дуже давно в мені. Тобто мені здається, що врешті-решт я до цього прийду. В мене не викликає якоїсь проблеми розрахувати і ще щось просто. Просто вже ж кажу, що щоб купити пряжу на плечовий, треба витратити одразу багато <laughs> грошей. Я поки що таке не роблю. І ще можу сказати, що коли ти швиденько зв'язав носочки, це ти шкарпеточки, це тобі хоп, і такий швидкий ендорфін, ти швидко бачиш результат і задоволений. А коли ти довго в'яжеш якесь плечове, це, ну, це більш тривалий у моєму всесвіті процес. Я знаю, що якщо перерахувати на години, воно не дуже буде відрізнятися, ну, не прям буде значний Значна відмінність. Але, ну, ось так от. Але давайте дочекаємося осені, і я щось таке собі плечове розпочну. Ось, сподіваюся, що я відповіла, Ірина, на твоє запитання, чого я не в'яжу плечові. Далі. Запитання від Марго з каналу Margo Knitting UA. Які нові вироби хотілося посилити в майбутньому, власні виклики? Ну, вже трошки розпочала про це говорити. Хочу зв'язати ось цей кардиган з інтарсією, з прапором. І ще хочу зв'язати за описом PetiteKnit собі Леон, тому що я знаю, що вже є українська версія, тому що my English is бед и огорчений. Вот. А українська версія — це прям те, що мені потрібно. Тож хочу це. І хочу... Який ще вже може бути в мене виклик? Ну і ще, мабуть, що викликом було б так добре і впевнено освоїтися в жакарді, тому що жакардом я на ви і шепоточком, а ось якось хотілося б більше це поглинутись, тому що в мене є декілька книжок у електронному варіанті з жакардами, і вже час вже це використовувати вже. Тож, з особистих викликів це наважитись на щось плечове, тире купити пряжу, тире після цього не картати себе за те, що ти це зробила, тире все ж таки все-таки зв'язати. Ось, і якось більше здружитися з жакардом. Ось так. Далі Олена, підписниця моя, і в неї також є канал «Чарівне в'язання з Оленою», питає в мене, коли почала в'язати, хто навчив та яка річ була першою. Ну, в моєму дитинстві в'язала мама. І я як зараз пам'ятаю той найперший светр, який вона мені зв'язала. Він був такий фіолетово-зелений, колючий, жахливий. І так мені не подобався, що це прям жах якийсь, тому що він колив мене, колов. Ось, але вона мене не вчила, і мене віддали на гурток по в'язанню, і там нас жіночка вчила в'язати, але вчила чомусь гачком. Ну, загалом то я розумію, чому гачком, тому що дитині простіше пояснити про гачок, ніж про лицьові виворотні. Не пам'ятаю, що було найперше зі мною зв'язане, але з дитинства один виріб я пам'ятаю добре, тому що я дуже довго його в'язала. Мама мені віддала якісь залишки пряжі, якісь коричневі і є щось якесь муліне. І я зв'язала собі отакий рюкзак. Такий по колу.
Чисто такий циліндр, і тут він зменшувався згори, і якісь в'язані просто ланцюжком були у нього лямки. Але я його зв'язала, була дуже горда собою, декілька разів навіть з ним кудись ходила. Ось, а іншого такого <laughs> нічого не пам'ятаю. Тож ось такий виріб, який я пам'ятаю. Так, далі. Галина Коваленко питає, який проєкт вважаєте самим вдалим за всю в'язальну кар'єру? <laughs> Це цікаво насправді, але мені здається, що найвдалішим своїм проєктом я, як не дивно, вважаю плечові вироби. Я вважаю найвдалішим це ось цей светр, тому що його я в'язала з поєднання білого твіду та мохеру, який був, здається, 3600 на 100 грамів, такий ледь-ледь помітний. І це була імітація Sunday Sweater від Petite Knit. Просто я побачила, як він виглядає у неї. Подумала, клас, я також таки можу розрахувати і зв'язати, і зв'язала. Дуже мені він подобався, але він залишився в мене вдома, і зараз його носить моя мама. Ось так. І друга моя найвдаліша, як на мене, робота — це ось цей светр. Ось цей. Його я в'язала своїй кумі. Це спущене плече, тобто це був шивний виріб зі швами, але я не пам'ятаю насправді, чи він був зі швами тільки по плечах, а до цього я все в'язала в кругову, мабуть, так. Дуже він гарний, і я навіть влаштовувала йому таку імпровізовану фотосесію, дуже класний светр. Він був з якогось напівштучного мохеру, але виглядає дуже гарно. Ось ці дві роботи я вважаю своїми найвдалішими. І ще в мене є одна дуже масштабна робота. Ось тут також я її ставлю. Я в'язала сукню у підлогу зі шкарпеткової пряжі на спицях 3. Ось своїй подружці. Вона дуже висока, в неї зріст метр 76, мені здається. Ну, тобто, як на мене, вона висока. І плаття також було дуже довге, воно важило десь близько 750 грамів. На спицях 3 я маслала його. Ось так. Ну, це всі запитання, які в мене були. Я дуже вдячна, що ви подивились це відео, що ви відгукнулися, написали мені запитання. Дякую, що були зі мною весь рік, і сподіваюся, що у наступному році вас стане більше, мій контент стане якісніший, цікавіший, і вам завжди буде що зв'язати після того, як подивитесь моє відео. Дякую за увагу, бувайте!